Просто я зайшла через те, що вона попросила занести каву. Я зайшла, вона не відкриває. Кричить, що вона впала.
Та сохот. Ти я.
Та от давайте ви потім я вже.
Пануся води!
Що там?
Прошу пані, ви живі?
Я жива, ну я, Ну, я
Як ваші справи? Що стало? Що болить?
з вчорашнього ранку лежу на одной стороне.
Заходьте.
Я мушу подивитися ногу. Зараз накладемо шину, зробимо кольчики і поїдемо до лікарні. Заходимо туди, заходимо до гори, підносимо. Підняли. Вище, вище, вище.